Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Приїхала тільки що з базару. Та хмариться на вулиці, що хоч би дощ не пішов. Їздила по розсаду, от, купила помідори, перець не брала в цьому році, в мене й місця там нема, де його садити. Купила помідори і купила базилік, бо мій так нічого й не сходить, то дійсно я теж так подивилася, що то кріп. От на тому місці в мене минулому році якраз ріс, рядочок я посіяла, була кріп, то, напевно, понасівалося, то він і сходить, бо я сапала там цибульку, то там так само скрізь сходить кріп і однакове листячко. То я купила базилік також, помідорки, ну покажу вам зараз. Ще купила от курячі такі ніжки, лопатка на фарш по 240 чи що, не пам'ятаю. Капуста по 50, по 45 на базарі. Тут котячий корм, сметанка, ковбаса ось така горіхова. Ми завжди її беремо. В місті то така вже 290 гривень. От. А я взяла по 220. Ну, в них завжди така ціна, така різниця в ціні. Хлібчик бездрожжєвий, такий два кругленьких. Тут помідори і огірки по 70 гривень. І ось такий пакет 5-кілограмовий муки взяла. Завжди беремо цю муку. Дуже вона мені подобається. Ну, в принципі, і все. Зараз ще покажу вам розсаду. Ось помідорки, які я купила. Це сливка. Тут санька і ще якась, я не пам'ятаю, бо я хотіла взяти всю саньку, але там не вистачило, і вона дала мені переміжку схожі якісь. От, і десь два волових серця ще. Базилік. Ось такий. І ще й перець. Я і забула, що мені там на здачу вона дала ще й, не пам'ятаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. О, ще й 10 штучок перчин. Не знаю, де я то все помістю. Ну, якось втулю помаленьку. Взяла собі ще віолу. Такі гарні кольори. Ось таку, ось таку. Таку не було однакових. Ось ця така цікава. Колір такий гарний має. Хочу посадити ось там горщик, де була у мене троянда, горщикою пропала взимку. Хочу посадити туди віолу. Ой, так тихо-тихо стало, хоч би дощ не пішов. Що Цезарь, а? Що журишся, сонечка нема. І ще, можливо, сьогодні покосю травичку. Зараз побачу, поставила чайник, зараз щось поснідаю, бо ще нічого не їла. І, напевно, візьмусь покосю травичку швиденько. Треба сантоліну постригти. Боже, скільки тут равликів, о Господи.
Я чомусь не дивилася вчора. Треба було щось би купити від равликів цих. Зараза. Бур'яни. Боже, наліплено. Повно скрізь. Треба травичку вже покосити, вже добре попіднімалася. Йдуть дощі, та травичка гарно росте. І тут так само. Гляньте, яка краса, як гарно гвоздики зараз квітують. Півонії вже ці ранні обсипаються майже скрізь. От. Тут гвоздичка така більш рожева. Сьогодні на базарі бачила прям таку темно-темно рожеву, ну, мені не дуже колір такий подобається. А тут світліша така в цій стороні. Тут така меншенька росте, вона нижча і мількіші в неї мільчі квіточки. От. Боже, троянди як повиганялися. Моментально ростуть. Герань. Красуня. Також трава наросла, треба косити все. Краса. А юку, напевно, треба буде звідси зовсім прибрати. Вона, можна її там толку. І вона мені щось не подобається тепер тут. Потрібно буде потім її кудись також прибрати. Затягує щось, затягує. Хоч би не пішов дощ. Ой, покажу вам, півонія відкрилася якраз зараз. Гляньте, яка краса. Coral Sunset. Гляньте, який ніжний колір, гарний. Красуня. Красуня. Так що зараз біжу поснідаю. Буду братися, бо треба і помідори садити. Хмарненько. То може буду їх і садити ще зразу, не чекати вечора.
Посадила ось тут 4 рядка помідор. Десь набрала їх. Ось сюди мені тільки половина помістилася. Замульчувала. Так було хмарно. Аж прохолодно було стало так. Вже вийшло сонечко, небо чисте-чисте майже. Добре припікає. Замульчувала гарненько їх. Це я косю газон, травичку збираю, просушую, потім мульчую завжди помідори, перець. Ще треба десь знайти місце. Вечором вже решта посадю, бо дуже вже в'януть вони. А тут на грядці ось цій, де в мене пуста для полуниці, ще одна посадила рядочок, якраз мені пішов перчику і рядочок базиліку. От, так що хай росте. Сонечко припікає добряче. Знайшла я собі ще місце для помідорів, тільки що пересапала. От, бо там ходила, подивилась, ну ніде в мене немає вже місця зовсім на городі. Ось тут, де ми викопали вишні, я тут ще ніякі квіти, нічого такого, ніякі кущі не садила. Пересапала тільки, що хай зів'янеться берізка тут таке. Я думаю, тут в два рядка мені влізе помідора. Поки тут якраз ще нічого немає, посадю, тут хай росте. Вже треба знову садочок сапати, все в шкаралупі після дощу. Так гарно ця ялиночка блакитна тут почала рости. В дворі зовсім не хотіла ці блакитні. Ну там другий сорт, звичайно, але все одно не хотіла рости. А тут прижилась, поки росте. Далі побачимо, що буде. Да. Припікає сонечко. Треба йти до хати, бо зараз напечуся. Ще ввечері потім посадю помідори. От. І треба траву мені ще газон покосити. О. Спекла ось таку смакоту до чаю з горішками. Думала, зроблю рулетики, вірніше зробила один рулет, він був дуже довгий. От. Потім взяла, в мене є такий хвилястий ніж, порозрізала на шматочки. Получилася ось така от смакота. Пахне горішками. Дуже люблю випічку з горіхами, щоб там прям так багато було горіхів. Так само з маком люблю, щоб багато маку було. Домашнє є домашнє. <laughs> Накидаєш скільки хочеш. Саме смачніше. Так що буде у нас ось така от смакота сьогодні до чаю.
Скрізь порядок. Тихо, тихо. Вітру геть немає. Красота. Чистенько. Вже щось затягує, то що може і вночі дощ піде. Слава Богу, травичку покосила. Вже не буду хвилюватися, якщо піде дощик, та й заросте дуже. Посадила тут віолу. До речі, мене запитували про квіточки біля ту. Я так зрозуміла, що ці. Ось, це Вероніка така. Її багато є видів. В мене є і почвопокровна Вероніка, Посадила з цьому горщик ось такі два кольори. А так воно пахне таким солодким-солодким. Ніколи не садила ці квіточки. Бачила, в людей ростуть. Навіть насіваються на травички скрізь, потім аж чересчур. Ну, я не думаю, що в нас сильно щось понасівається з нашою засухою. А равликів, боже мій, боже, повно сьогодні повело, гляньте. Я чомусь не дивилася. Ті дні не було їх видно так, щоб було щось купити. Ось така почвопокровна є. Вони квіточки, ну також схожа дуже на Вероніку. Я думаю, що, напевно, це також якийсь сорт Вероніки. Красота вже, звичайно, камера колір не передає, бо вечір. От. Тихо, тихо. Такий теплий, тихий вечір. Красота. Посадила, слава Богу, помідорки. Справилася. Ясколка, як хмаринка тут у дворі, як хмаринки. Тепло. Зараз я в сарафані. Красота. Ой, такий тихий, спокійний вечір. Верба яка гарна. Також розпускається, прийшло тепло. Зараз так швиденько все стало рости. Ось там видно, де сонечко сховалося. Ой, треба зараз ще насмикати цибульки на салат. Та й все, та будемо вже вечеряти. Видно, як почали підростати троянди, попіднімали, слава Богу, мої помідори, бо вдень сонечко припікало. От. Піднялись, слава Богу. Завтра передають дощ з грозою і град по Україні. Не знаю, у нас буде, не буде. Показувало дощ з грозою у нас, чи буде, чи ні. Бог його знає. Погарбала свої деньки. Навіть насіння не знайшла, чи щось поз'їдало і чи що. Навіть насіння не було. Я думаю, що, напевно, щось погризло. Кропу багато-багато сходи, добре понасівалося. Насіннячко непогано. Картопля також так гарно піднялася. Ой, шкода тільки, що на деревах в цьому році нічого нема. Ну, то таке. Нічого, що буде дешевше, то будемо купувати.
Черешню, звичайно, за 1500 точно купувати не будемо. Дивилася на привозі було 1900, а це декілька днів назад показували на базарі початок. Називається в Одесі такий базар. 1500 всього-навсього. Так що, ж кажу, щось купимо, щось все одно в банки позакриваємо. Ой, добре, що хоч вітру нема, тихо, спокійно. Так що, ось такі от у нас справи. Ось так минув мій день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам тихої, мирної ночі і до зустрічі в наступному відео.